Шановні панове студенти, я вчитель захисту України Іванковецького ліцею Хмельницької області. Сьогодні маю вам представити майстер-клас по темі кібербезпека та інформаційна безпека України.
Відлік часу пішов.
Дана тема вивчається у 10 класі у першому розділі «Основи національної безпеки». Це є нова тема згідно нової програми. Тому, будь ласка, вам є так. Я зараз вам в чат скидаю значить, дошку Jamboard, якою ми з вами будемо працювати. Скажіть, будь ласка, шановні студенти, посилання прийшло до вас?
Так.
Так, отже, скажіть, будь ласка, як ви розумієте термін гібридна війна? Цей термін з'явився з початком російської агресії у 2014 році, але, виявляється, він був і раніше. Можете назвати її складові частини гібридної війни? Я бачу тільки пані Катерину, більше я нікого не бачу. Пані Катерино, можете назвати складові гібридної війни? Добре, я буду допомагати вам. Це є економічна, це є політична, це є соціальна і в тому числі і інформаційна війна, яка ведеться проти України, в тому числі і безпосередня агресія на території України. Тому сьогодні ми з вами будемо розглядати таке питання, яке стосується кібербезпеки та інформаційної безпеки України. Тому прошу зараз вам передивитися презентацію. І під час перегляду цієї презентації ви разом спільно із хлопцями маєте виконати певні отакі завдання. Зараз я вам значить, скидаю презентацію.
У мене не цей Zoom не розкриває. Так. Я перепрошую, Zoom. Отже, будь ласка, я надсилаю вам презентацію. Ваше завдання буде. Я бачу тут, скільки студентів у нас є. 6 студентів, так? Отже, будь ласка, розділіться по два чоловіка групи і передивіться, будь ласка, презентацію, яка у вас є. І аналогічно я зараз вам скину завдання в Google документі, яке ви маєте виконати. Презентацію я вже вам скинув. Будь ласка, відкривайте. Зараз я скину вам завдання. Це завдання ви можете редагувати. Скажіть, будь ласка, отримали презентацію, отримали завдання?
Так, отримали.
Будь ласка, передивіться, будь ласка, швиденько презентацію, так? І, будь ласка, значить, виконайте завдання. По можливості поділіться самі на групи. Тому що я не знаю, чи хлопці підключені. Заставка є, а чи вони присутні, я не знаю.
Отже, в Google документі ви можете редагувати. Тому я, будь ласка, прошу, перша група, дайте, будь ласка, коротеньку відповідь, друга група так само і третя група так само. Отже, питання першої групи. Назвіть загрози інформаційної безпеки. Можете навести декілька прикладів. Не потрібно давати всю відповідь за браком часу. Наведіть, будь ласка, декілька прикладів. Друга група. Назвіть загрози для мобільних пристроїв, які існують. І третя група. Назвіть правила безпечної роботи в інтернеті. Бачу, ніхто не реагує. Шановні студенти, будь ласка, підтримайте мене. Скажіть, будь ласка, ви маєте доступ до редагування? Я поділився з вами.
Воно не виходить редагувати, пише завантажити треба.
Добре, тоді давайте усно. Що можете сказати, які існують загрози інформаційної безпеки? Один-два приклади, будь ласка. Дивіться, в чому переваги оцього Google документу, так як ви майбутні студенти. Дивіться, тут є, значить, те, що я можу давати вам коментар. Наприклад, я можу написати вам, напишіть відповідь. Так, значить, є. Додати коментар. Аналогічно, я можу перевірити завдання, наприклад, і, значить, поставити, наприклад, смайликом, якщо все правильно, поставити оцінку. Наприклад, от, ну, група номер 1, наприклад, дала правильну відповідь і, значить, в неї таке сонечко є, так, значить, є. Тому я би, наприклад, вам рекомендував під час дистанційного заняття використовувати Google документи в такому форматі. Я не знаю, чому Ви не можете редагувати, я дав дозвіл на редагування, значить, і повинна була бути відповідь з вашої сторони. Але під час педагогічної діяльності я просто раджу вам використовувати даний такий сервіс для вашої дистанційної роботи. Так, значить, є. Добре. Можливо, там друга і третя група, я зрозумів, аналогічно, ви також не під'єднаєтеся. Добре, тобто в ході цієї роботи ви повинні були дати відповіді на запитання, які існують загрози національної безпеки, які є загрози для мобільних пристроїв, так, і правила безпечної роботи в інтернеті. Значить, є. Значить, це є більше таке фактор, який впливає на комп'ютери, на програмне забезпечення і на саму людину. А саме ці три фактори, вони є складовою інформаційної війни, яка ведеться в сьогоднішній час проти України. Тому наступна така вправа. Наступна така вправа. Ця вправа називається Фішбоул. Я загружую вам її. Ну, не ділиться. Так, перепрошую, наступна вправа буде фішбоул. Скажіть, будь ласка, не отримали ви завдання?
Отримали.
Так. Отже, ваше завдання таке буде. На цій вправі показано, значить, складові кібербезпеки України. Тому ваше завдання буде таке. Значить, які засоби використовуються в інформаційній гібридній війні сьогодні в Україні? Так? Тобто це вправа, значить, на те, щоб ви перерахували ці засоби. Значить, є, так? Є. Будь ласка, я спростив вам завдання. Тут є або початок, або кінець.
Будь ласка, якщо можете, редагуйте, а якщо не можете, то, будь ласка, усно дайте відповідь на запитання. Назвіть, будь ласка, приклади, якими засобами на сьогодні відбувається в нас наступ на інформаційну безпеку України.
Редагувати неможливо, потрібна авторизація.
Добре, тоді давайте, будь ласка, усно будемо.
Ну, це хакерська атака,
Так, хакерська атака.
Фейк, неправдива інформація,
Це фейк є, так. Ще які можете назвати?
Дезінформація, спотворення інформації і інформаційна інфраструктура.
Інфраструктура, правильно, так?
Так.
Вплив на свідомість людини, так, значить, є. Тобто це от є такі приклади, які діти можуть заповнювати. Значить, тобто це є така вправа. Значить, є. Тому також я раджу вам в майбутньому використовувати, заповнювати такі шаблони, так, значить, для того, щоб значить, діти могли закріплювати даний отакий матеріал. Так, значить, є. Так. Добре. Добре, наступне таке завдання до вас повинно було прийти. Це та, як для рефлексії, наприклад, можна використати для закріплення матеріалу. Видно вас?
Так, видно.
Можете редагувати, я ділився з вами правом редагувати. Отже, завдання цієї, вам треба розставити етапи інформаційної війни, які використовуються в сучасній війні проти України.
Редагувати не можу, бо потрібно завантаження програми цієї саме в моєму смартфоні.
Пане Іване, 5 хвилин.
Добре, дякую. Тоді давайте будемо візуально. Як ви вважаєте, який перший етап іде?
Пропаганда серед власного населення.
Серед власного населення, тобто мається в виду з точки зору агресора, так?
Так.
Так, добре, далі.
Пропаганда серед населення країни жертви агресії.
Жертви агресії. Так. Тільки я би поміняв місцями. Спочатку ведеться пропаганда серед населення країни жертви агресії. Тобто ви повинні розуміти, ще до 2014 року у нас досить активно велася ця пропаганда. Получається так, що ми її просто не помічали, так? Значить, як? А помітили лише після 2014 року. Тоді на другому місці йде пропаганда серед власного населення, так? Є. Далі йде пропаганда серед власних військових, тобто їм пояснюють, наприклад, з якою метою це все йде. І лише на останньому місці це йде пропаганда серед міжнародної спільноти. Тому це, бачите, вже така вправа на рефлексію, так, яка використовується, значить, в шаблоні Jamboard, значить, і діти можуть її редагувати. У вас, виходить, просто в облікових записах немає доступу до цієї програми. Але на майбутньому я також раджу її використовувати. Тому, шановні студенти, дякую за те, що ви приєдналися. Дякую дівчатам, які були досить таки активні. Хлопці лише заставки були. Зичу нам, щоб найшвидше завершилася війна, і ми могли з вами працювати не дистанційно. Повірте, тому що це досить, досить важко, так? Коли значить, не бачите обличчя дітей. Тому дякую і до побачення.